Шалом, це Славко. Ми з Асією лаємося сьогодні як справжні закохані. Вона вимагає, щоб я підняв портрет, а я хочу показати вам заголовок. Коротше, не буде ні її, ні їй, ні мені. Отак от поставлю. Події останніх днів, вони давали нам інформацію, минулих, я скажу, все-таки це от останніх це не, це занадто по-мормонськи. Події минулих днів давали нам багато інформації, розшифрувати котру я, як в принципі середній аналітик, зміг лише завдяки оцій от статті. Ми всі помітили, що втрати російських військ в техніці показані в сучасних відносно для Росії зразках техніки. Ми не бачимо застарілих взірців, котрі є на озброєнні Росії. Перше, що ми побачили. Це означає, що росіяни змогли зберегти якусь кількість ударних частин і озброїти їх коштом інших частин сучасною технікою. Це нічого поганого не означає, але означає можливість росіян концентруватися. І за ці можливості концентруватися ми бачили з вами, як воно виглядало в Вугледарі, та як воно виглядало в Бахмуті, як воно виглядало від Кремінної при наступі. Тепер бачимо оцю от статтю, вона нам все, в принципі, пояснює. Певні кола, котрі стоять за цією публікацією Вашінгтон Пост, вони натякають, що час би вже й завершити, час би вам кудись наступити до того, як ми почнемо говорити за підписання миру і за розподіл України. Як справедливо сказала мені Ася, коли готував цю статтю, чого ж вони нам влітку перешкоджали наступити на лівобережжя? Чого ж вони тепер штовхають на лівобережжя нас? Це цікава тема, ну розумієте, політики завжди мислять з запізненням, вони завжди реагують, вони не планують. Планують, як правило, якісь злодії світові, якісь великі диктатори, якісь такі от потрясателі вселенної, вони планують. А звичайні обрані політики, вони реагують на виклики, щоб якось переобратися наступного разу. Так ось, багато заступників, багато чиновників ключових американської адміністрації шниряли в цей минулий місяць до України і доводили певні меседжі до українського керівництва. До чого зводяться ці меседжі? Що ми вам даємо чергову партію озброєнь, чергові гроші, вам їх має вистачити до літа на один наступ, а ви всякі такі, замість того, щоб наступити кудись, коли ми вас штовхаємо, що на південь легше наступати, ніж на схід, вон ви розмінюєте ці сили під Бахмутом. Американці, в принципі, не задоволені, вони розуміють позицію Зеленського, вони розуміють бажання його захистити всіх. Як казав Фрідріх, той, хто хоче звільнити все, це його перефразовую, не звільнить нічого.
Так от, вони вже цим не задоволені. Вони кажуть, що наша підтримка не може тримати довго, що ми навіть пообіцяли вам батальйон танків, і ще два батальйони леопардів пообіцяли авіацію, в принципі. Сказали, що атакамсів для вас не буде, що розкручуйтеся як можете. І це от все мало би штовхнути нашого Зеленського на останній великий наступ на півдні перед тим, як почнуться політичні переговори, за думкою тих от політичних угруповань Сполучених Штатів, котрі стоять за цією публікацією в Вашінгтон Пост. Що на це все можна сказати? Ну, паралельно ми маємо ще сказати за чутки за поставку полонезів, що як атакамси нам не дають, то Лукашенко нібито дає полонези Росії. По-перше, це не перевірена інформація, просто я вам її даю як вкид. По-друге, щоб її оцінити, треба розуміти, що це не пряма китайська підтримка зусиль Росії реактивними системами залпового вогню більш-менш сучасними. Цей зразок не був прийнятий на озброєння китайського війська, його виробляла інша конкурентна фірма, його небагато, і можливості великої кількості ракет до полонезів постачати через, допустимо, умовно Китай, Білорусія, Росія, в принципі, це я в це не вірю. Нема можливості постачати, але якийсь жест отакий от білоруського диктатора, щоб не воювати, а ділитися полонезами, я в це повірю. Поки що почекаємо достовірних інформації на ту тему. Отже, бачимо ми ситуацію. Збройні сили України зав'язли в Бахмуті, розміняли свої резерви. Захід це все помітив. Принаймні певні політичні кола кажуть, що ви не можемо безкінечно фінансувати утримання Бахмуту, цього чи наступного. І на той час, поки ми ще готові вас фінансувати до заключення миру, це, в принципі, все більше нагадує корейську ситуацію. Чи вона стане нагадувати ситуацію в'єтнамську, я не готовий. Це, розумієте, це ми в сенсі політичному Південний В'єтнам, в сенсі корупційному, організації держави, а в сенсі воєнно-стратегічному це все ще нагадує Корею, ці оті спроби сепаратного наступу корейського, спроби поліпшити лінію фронту по 38-й паралелі, і нам дають шанс, добрі наші західні сахіби, що на цей раз ми зберемо вам військо, на цей раз ми його озброїмо, а якщо ви до літа не досягнете успіху, то будете миритися на тій лінії фронту, котра лишиться.
Вот будут сидеть в Бахмуте, так и случится.
Ну, я скажу, що легко звинувачувати Зеленського, а може він розуміє, що не наступить на Крим, а ще й втратити Бахмут, втратити Донеччину, як він буде виглядати? Розумієте, якщо Байден не може собі дозволити виглядати перед виборцями Якось так от. Інакше, ну, розумієте, я не знаю, чого хочуть американські виборці від Бахмуту. Так само і Зеленський не може виглядати перед українськими виборцями так, щоб його розчаровувати. Він же обіцяв, що наступить. А зараз уже починають оці знову ці панічні чутки за 300 тисяч російського війська, за укріпленою крепость. Для чого нас знову лякає голова ЦРУ? Він перед тим, перед війною нас лякав, щоб ми здалися, ймовірно, зараз лякає нас, щоб ми обмежили наступ. Що я на все це можу сказати? Якби ми краще використовували наші резерви, якби ми не марнували наші сили, якби ми не перебивали наших найкращих людей, то ми би могли менше зважати на оці от політичні заяви цих от певних політичних кіл Вашінгтон Пост. А позаяк ми самі такі рильця у нас в пуху, то не нам засуджувати такі от коментарі, такі от рекомендації. Bye.
Лайкайте, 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 поширюйте, коментуйте, підтримуйте. Все будет Украина.
Між іншим. Да. Але в яких кордонах? Bye.